Всім привіт, друзі! З вами знову я, Киця Іван. І сьогодні ми будемо розпаковувати Green Laser Pointer. Приїхав він у нас у от такій красивій білій коробці. Що ж, будемо розпаковувати. Перше, що ми бачимо, зарядне для батарейки, сама батарейка, ключі. Я пізніше розповім, навіщо вони потрібні. Ну і сам лазер, ще й з насадкою. Батарейка в нас вже заряджена, так що будемо встановлювати її в лазер. Особливо важливо вставляти оцією плоскою стороною батарейки іменно на пружину. Вона встановлена ось тут, ви її не бачите, але є там пружина. Треба обов'язково на пружину плоскою стороною батарейки встановлювати. Що ж, давайте спочатку я вам покажу без насадки, а потім вже з насадкою. Воно дуже ярке і дуже прикольне для ігор. Бачите оцей промінь зараз? Отут є промінь, його погано видно, але він тут є, ось. Так ось, коли буде ніч, ви можете отак вийти просто на подвір'я і стрільнути лазером прямо вгору. Тоді оцей промінь буде дуже добре видно, і це буде дуже-дуже красиво. Давайте зараз покажу з насадкою. Так. Це такий режим і він дуже добрий для дискотек. Просто крутити треба, і воно буде світити. Це дуже-дуже-дуже красиво. Так ось. Тепер я об'ясню, навіщо взагалі ключі. Бачите? Ось тут є дві точки. Одна зелена, друга червона. Так ось. Оцей ключ треба вставити в пройом.
І просто повернути. Тепер вимикаємо лазер. Ось, дивіться, я натискаю, не світить. Тепер знову повертаємо. Все світить. Тож, якщо хтось хоче скористатися вашим лазером, у нього нічого не вийде. Дуже корисно навіть. Давайте я ще покажу, як працює оця зарядна для батарейки. Отут є дві виделки, їх треба просто отак зробити і все, вони будуть. Витягуємо саму батарейку, відтягуємо і засовуємо. Зараз я це продемонструю. Бачите, ось тут червона точка загорілася. Тобто, якщо вона червоне горить, то батарейка розрядилася. Ми ж зараз бавилися, вона і розрядилася трохи. А якщо тут буде горіти зелене, то тоді воно повністю заряджене. Заряджається близько годину, а розряджається десь близько 3 години. Все, з вами був Супер Ваня. До скорої встречи. Скоро встретимся в новых видео.